Куди вкладати такі, здавалося б, незначні суми? Як отримати в середньому 8% річних у валюті, щоб максимально безпечно? Ось тут починається найцікавіше. Нам потрібні інструменти, які доступні, прості і максимально ефективні для українського інвестора-початківця. Фундамент – недержавний пенсійний фонд або НПФ. Чому НПФ? Бо це чудовий інструмент для старту. Максимально просто, гарно дисциплінує, а ще податкова знижка. Це коли держава повертає вам 18% від ваших внесків. По суті, це ваш перший гарантований дохід від інвестицій. Такий собі кешбек від держави за те, що ви прийняли рішення самостійно подбати про себе та своє фінансове майбутнє. А що по дохідності? За останні 11 років середньорічна дохідність інвестицій в НПФ з врахуванням реінвестованої податкової знижки склала від трохи більше 5 до понад 7% річних. І це цифри у доларах. Кому цікаві більш детальні розрахунки, рекомендую переглянути наші відео про інвестиції в НПФ.